Це осаул має символ влади, булаву, має пістолет, має люльку, ось так ось, і має гаманець, в якому є червінці золоті. То, шановне, шановні пані і панове, дозвольте вас привітати з святами, з різдвяними святами, з новорічними святами, побажати всім щастя, здоров'я, благодарності, поваги, щоб в сім'ї все було гарно, щоб велося, моглося, цілувалося, сіялося, зберігалося, шанувалося, і хай Бог дає щастя і здоров'я. Шановне товариство, завітали ми до вас із козацького роду. То, що у нас в Славуті, знаєте, є козацька паланка, яка вже працює п'ятнадцять років, але за основу козацької паланки ми взяли слова Тараса Григоровича Шевченка. Він писав: «Було колись на Україні, ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Лишилося, минулося, могили на полі. Високі ті могили височіють, наче гори. Та про волю з вітром розмовляють. Свідок слави дідовщини з вітром розмовляє, а внук несе косу в росу і за них співає. Було колись добре жить на тій Україні, в шинку мед горілка похапцем гуляла. А згадаємо, може, серце хоч трошки спочине». Тарас Григорович Шевченко. Так далі. Взявши за основу оці славетні слова нашого генія Тараса Шевченка, ми створили свою козацьку організацію. Ми проводимо багато заходів. Один із заходів, який я би хотів вам продемонструвати, розказати. Ви знаєте, що в нас вже в місті Славуті стало традицією приймати учнів восьмих-дев'ятих класів в джури. Правильно? Це джури. Вони завжди були, нас знали. І це вже в нас стало традицією. Кожний рік ми приймаємо приблизно сто дітей в джури. Посвячуємо, проводимо заходи спеціальні. І ось ми вже проводимо п'ятнадцять років, так? п'ятнадцять років помножити на сто, це буде дуже багато. Аж півтори тисячі, так?
Ну да. Аж півтори тисячі. Півтори тисячі діток добровольно вступили в наше козацтво, ми їх посвятили в джури. Ну, щоб посвятили, посвятити в джури, це треба пройти спеціальну церемонію. Ну, не просто підійшов, дав посвідчення, сказав, а прийти і щоб вони були одіті відповідно, щоб вони знали, куди вони йдуть, вручити їх посвідчення, вручити їм посвідчення. І вони повинні розказати, хто вони такі, яку вони справу зробили добру, зробив добру справу, так, маєш бажання вступити, так. Ну і от прививаємо дітям любов до нашого краю, до нашої батьківщини, до нашої спадщини, щоб воно ніде не загубилося. Ось перед вами ми взяли за основу, ми завжди приймаємо діток чотирнадцятого жовтня. Ви знаєте, що чотирнадцяте жовтня – це день Покрови, день козацтва, день захисників і день УПА. Чотири свята в одному. І ми вирішили, що якраз чотирнадцятого жовтня це є саме той день, в який можна приймати учнів джури. Ось ви бачите, це ми взяли за основу сьому школу. Ну, бачите, прапор. Козаки мають прапор, мають прапор. Тут е, присягу приймають. Діти, бачите, як діти? Вишиванка, у шароварах, у шапках козацьких. Ну, нам деколи забувають шароварники, так? Але то наші. То наші рідні українські шаровари. Ми їх не встидаємо. Ось я ношу шаровари. Правда, чотири метри матеріалу пішло. Ну нічого. Ну, зато гарні такі шаровари, ношу шаровари. Можна далі?
Можна, можна.
І от дивіться, ось тут, перед тим як прийняти, треба внести козацький прапор. Бачите, діти вишикувалися, і ми вносимо козацький прапор. Я буду скоренько. Коли вже ми підійшли, стали, як завжди, рій джур, він має, має свого, ну, старшого, свого керівника рою, який що каже, як рій, кожний рій, кожна школа має свій рій. Кожний рій має свою назву. Ці рій Богдана Хмельницького, рій Івана Сірка, рій Івана Мазепи і так далі. Вибрали самих таких е, видатних козаків, які знані в історії і, напевно, знані не тільки в Україні, а й далеко за межами. Йдемо далі. Е, Атаманом нашої козацької паланки є міський голова Василь Ситник. Кожний керівник е, осередку доповідає міському голові, що рій такий-то в кількості десяти чоловік, п'ятнадцяти, десяти, двадцяти, готовий до прийняття в джури і е, назву свою. Далі. Ви бачите, як тут старшина козацька, козаки, ну і він доповідає. Далі.
Ну, це я тут доповідаю, я якби тут на весіллю старший, знаєте, так. О, е, ну, перед тим, як приймати кожний захід, потрібно е, прис-, е, гімн заспівати. Ну, заради поваги наші джури зняли шапки і співають гімн. Так само міський голова вітає. Ну, це Остапчук Василь Васильович, може, хто його знає, зараз знаходиться на передовій і досить, ну, воюють там. Йдемо далі. Ну, це джури так, на пам'ять фотографії, йдемо далі. Ви бачите, що перед е, учнями шкіл ми запрошуємо тих, хто був учасників бойових дій на сході України, де зараз іде е, російська агресія проти України. І оце наш е, воєнком, який е, був учасник е, бойових дій на сході України і в аеропорту Донецька. Пам'ятаєте, тоді пішло слово кіборг. Кіборг. Ось він, він нагороджений орденом, і як споминали його друзів, коли був обстріл, коли наших двох хлопців ранило, він побіг під кулі і двох хлопців з-під куль витягнув. Ми його питаємося, ну як ти, ну силу, це двох чоловік треба витягнути. Не знаю, каже. Просто треба було витягнути, каже, я їх витягнув. Ну, знаєте, щоб джури були е, прийняті згідно всіх канонів, ми зачитуємо присягу джур. Я читаю, а діти повторяють. Ну, після того, як вони прийняли присягу, кожен із джур підходить до прапора, преклоняється перед козацьким прапором, йдемо далі. Підходить до міського голови, міський голова, ну, а, ну, не тут вже як не міський голова, як атаман Паланки. Ну, у мене там сабля є, не встиг взяти. Саблю прикладає на плече і далі посвячає. І вручається кожній дитині посвідчення. Йдемо далі. От бачите, це е, Петровський Григорій Іванович вручає е, посвідчення, ну і завжди як е, вони хоч джури, але то ж є діти, правильно чи ні? І ми їм теж вручаємо якийсь подарунок. Вони дуже задоволені. Після того, як це все в школі, ви знаєте, що в нас є багато хлопців, які загинули на Сході. І в кожній школі ми повісили меморіальну доску пам'яті тих, хто загинув на Сході, захищаючи нашу Україну від російського агресора. Ну, обов'язково ми кладемо квіти, вшановуємо пам'ять тих, хто дає нам можливість сьогодні тут сидіти, ну, якби, спілкуватися і проводити такі заходи.
Ну, це вже фотографія на пам'ять і на згадку, тому що багато є цих фотографій. Е, діло в тому, що ми раніше проводили заходи в Палаці культури. Але зараз таким, з тим, що в нас постійна тривога, і ми не знаємо, е, який, коли буде тривога, а з дітьми ризикувати не хочемо, то ми ці всі заходи зараз проводимо по школах. Оце так я вам коротенько показав той захід, який ми проводимо з джурами. Такий же самий захід я на наступний раз, наступний раз розкажу, який ми захід проводимо в загальноосвітньому дитячому садочку номер два. Де, де вони там, де по святам козачата, там взагалі інтересно. Там маленькі дітки, вони віршики розказують, вони танцюють, вони такі раді, що їм вишиванку оділи, юбочку вишивану.